Зграйного окуня можна часто зустріти щуку, яка полюбляє зрізати спінінгові приманки на тонкому флюорокарбоновому повідці. Довго на одному місці не варто стояти і вимучувати клювання риби. Обловили робочий сектор, і якщо клювання відсутнє, варто змінити місце ловлі. Осінній день короткий і не варто втрачати час в тих місцях, де в даний час риби або немає, або вона неактивна і не хоче клювати на спінінгові приманки. Коли знайшли місце з клюваннями, тоді вже варто підбирати приманки та їх подачу. Для окуня використовую силіконові приманки від двох з половиною до п'яти сантиметрів, а для щуки від п'яти до десяти сантиметрів. Головне підібрати чим легший грузик з приманкою в місці ловлі, і тоді спінінгова приманка буде повільно опускатися на дно, і в моїх умовах це дозволяє отримати клювання дуже пасивної риби.